Члени бюджетної комісії. Е, прийшла пропозиція від е, адміністрації про необхідність скликати е, бюджетну комісію і сесію в зв'язку з тим, що поступили кошти по фонду регіонального розвитку. Марія Васильівна нас ознайомить, і в кожного, хто не має, я ще даю е, проекти рішень, щоб ви ознайомилися. І, і, будь ласка, Марія Васильівна, розкажіть.
Перш за все викликано тим, що ми завжди співфінансування планували по спецфонду. З загального фонду передавали кошти до спеціального фонду і планували співфінансування в районному бюджеті. Цього року вперше область хоче співфінансування за рахунок іншої субвенції обласному бюджету. Тому терміново потрібно забрати видатки спеціального фонду мільйон дві тисячі триста п'ятдесят вісім, які вже були заплановані в бюджеті, а також двісті сім тисяч дев'ятсот сорок шість додаємо за рахунок перевиконання за сім місяців. Для, там не вистачає ще повністю співфінансування для другої школи і все спрямувати на іншу субвенцію обласному бюджету, де буде заключений договір чітко по об'єктах, все підписаний головою районної ради і кошти будуть виділені в обласний бюджет. Там вони самі будуть співфінансувати наші об'єкти.
Це так виглядає, скільки ми коштів віддаємо для співфінансування.
В них другого числа сесія, тому ми терміново, щоб вони затвердили наші договори.
Та тут є от цифра. Мільйон, дивіться, ці кошти вже були виділені. Вони були виділені, я перепрошую, я перебиваю, Марія
Добре,
Так, так, так.
Васильівна.
добре, то що тут?
Вони були виділені на Стінківський садик і були виділені у нас на, е, Марія Васильівна, я перепрошую, другий об'єкт який був?
Додаток. Не пропущений, я
Садик чотири і друга школа, так.
Е, і друга школа. А, алло, додаток номер один, подивіться по об'єкту. Е, друга школа чотириста вісімнадцять тисяч, а там п'ятсот вісімдесят один.
Ці, ці кошти були виділені районним бюджетом, їх просто треба перекинути на іншу статтю, на інші видатки, в зв'язку з тим, що
Даємо мільйон, мільйон дві і двісті сім.
Так, так.
е, область хоче, щоб ми ці кошти передали в обласний бюджет. Також ми маємо затвердити е, трансферт на обласний бюджет.
Так.
Е, в, бюдж... в трансферті вказуємо цільове, цільове спрямування коштів, на які об'єкти вони йдуть.
На що вони йдуть?
Е, і е, можливість ще одного, значить, кошти, наскільки я знаю, прийшли на Зубрець, на школу, але ми не знаємо просто ще точно, як вони будуть йти. Нам теж треба буде, напевно, що якщо до понеділка ми будемо знали, скільки там п'ятсот з чимось тисяч, завдяки Миколі Володимировичу Ручнику прийшли гроші, є розпорядження, вони ще їх грошей ще немає в бюджеті, але вони прийшли, прийдуть, бо розпорядження є з Кабінету міністрів, так?
п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч сімсот сімдесят дві. Якщо до понеділка будемо знати, по якому коду прийде, то, можливо, ми і в понеділок будемо затверджувати ту субвенцію на школу, і треба буде ще п'ятнадцять тисяч сто двадцять вісім співфінансування додати, але при умові, як ми будемо мати вже результат.
Ми включимо. А якщо ні, то значить будемо робили пізніше
Якщо, то будемо на
Тобто, тобто ми
на
слідуючу сесію.
віддає, ми віддаємо спецфонду мільйон два,
наступну сесію.
Так.
мільйон дві і віддаємо двісті сім тисяч загально
двісті сім.
Перевиконання. Все в обласний бюджет.
перевиконання, так? А скільки об'єктів вони нам профінансують, на яку суму?
Два об'єкти.
Значить, два об'єкти, е, це є так.
Стінка закінчує дитячий садок.
Ні, ну от просто ми віддали мільйон двісті, а обласний бюджет чи державний бюджет скільки на ті об'єкти
Е,
Я загальну
спрямує?
я вам скажу приблизно, то більше, бо тут фактично є співфінансування якихось тридцять двадцять відсотків, значить вісімдесят відсотків буде йти
суму об'єктів не знаю. двадцять процентів.
Від цієї ще плюс до цієї суми, так?
з, від цієї суми, так?
Так.
Так, тобто, ну, я вам скажу по, по цьому, наприклад, по переволоку, ну, переволока тут не включена.
Відділ економіки має на сесію скаже.
Ну, переволоку я знаю точно суму два і сім мільйона, то це буде ці кошти, які йдуть там на утеплення і на...
То вона йде як пілотна школа чи ні? Ні?
Ні, вона не йде.
Просто так.
Просто, просто, там просто валиться спортивний зал.
Угу.
Там ж затікає, ми були, як хто був там.
Що до Зубрицький кошти йдуть.
Ну, я ж вам що сказав, що Зубрець п'ятсот сімдесят тисяч.
Ну, я, я зараз
Але просто ми ще не знаємо, по яких кодах і не знаємо, включити їх.
Зубрець на що?
На школу.
на школу.
На школу,
А за що субвенція?
Вікна і двері.
на вікна і двері.
Просто в рішенні ви ще побачите два з половиною мільйони, то минула бюджетна комісія, ми бюджетну комісію зміни зробили на Переволоцьку школу, а тут тільки затверджуємо рішенням сесії, тому пропозицій яких немає, тільки в рішенні сесії, затвердження того рішення бюджетної комісії.
Давайте далі по тому, що там є.
Також ще Золотопотіцька громада дала субвенцію в районний бюджет для Золотопотіцької лікарні в сумі шістдесят п'ять тисяч. тридцять тисяч на заробітну плату, десять на медикаменти і двадцять п'ять на поточні видатки. Прошу затвердити ту іншу субвенцію, а також затвердити договір на передачу іншої субвенції. І все. Всі зміни.
Немає ніяких.
Нема.
Ну, ні, я би ще хотів звернути увагу, десь був у мене з дитячої спортивної школи в Низьку. Він просить якихось е, біля п'ятдесяти тисяч. Чого він просить? Тому що там зберігають е, значить, дрова всі в приміщенні спортивної школи. Воно цвіте, і вони готові самі е, зварити е, під навіс самі.
Піднавес.
Каже, поки є, е, немає дітей, поки є тренера, поки є кочегари, вони би зварили це все самі. І просив газонокосарку десь на, на той стадіон, в нього немає. Я думаю, може би ми, ну, і м'ячів пару.
І м'яч, і м'ячів пару.
Я думаю, все-таки, що тут його треба підтримати.
Ноль має.
І я думаю, що п'ятдесят тисяч то не гроші великі, але по можливості включити це рішення, якщо депутати, звичайно, бюджетна комісія підтримує.
Нема проблем.
Я думаю, що треба підтримати.
Тут для дітей має альтернатива, мають десь ходити, то на грати м'яч.
То для дітей. Діло в тому, що, розумієте, що він не буде робити, коли будуть діти тренувалися. Він просив цього місяця, поки він може людей закликати, і вони не мають роботи. Вони не мають ні опалення, вони не мають. Він каже, ми самі зваримо, ми самі труби купимо. Ну, купить, звичайно, що відділ освіти купить труби, а вони решта самі роботи зроблять самі. Тобто їм за роботи гроші платити не потрібно.
Ось така історія. Я думаю, що
Підтримати то, той, що хоче робити, то підтримати. Що?
я так само думаю.
Однозначно.
Молодець він там.
Так, ну шановні колеги, якщо з цією пропозицією, я би просив все-таки підтримати.
Дивіться.
Добре.
Підтримуємо таку справу?
Підтримуємо.
Так.
Підтримуємо.
Однозначно.
Тоді, хто за таке рішення?
Віталій Йосипович, як- якщо нема, нема проблем, голосуємо однозначно.
Будь ласка. Я перепрошую, бо Леський Юрій Юрійович.
Я не проводжу медичні огляди вчителів.
Ну, я вже виб'ю, воно буде.
Вчителів не проводжу медичні огляди. У зв'язку з тим, що я зафінансований, я не маю за що платити реактиви. Якщо би була можливість, я би казав, щоб хоч якусь частинку зараз ми виділили, щоб ми виділили. Тому що лишився місяць. Лишився місяць.
Ну, дивіться, я перепрошую, я був у Монастириську, та сама ситуація. Головний лікар принес в районну раду відношення, але там десь депутати вирослили таку думку, що таки давати великі преференції для вчителів. Вони на сьогоднішній день є обіжні в заробітній платі, відпускні отримали, все отримали, пересічний, кажуть, громадянин приходить, платить за реактиви, за все. Я не знаю, як, ну я так чув, так сидів в приймальні, чекав на голову, десь вони.
Це закон, закон що гласить?
Е, закон.
Закон, що роботодавець має, має забезпечити проходження медогляду. Ну так, то то, то не так.
Так, але там е, все, все вірно. Берем, щоб ви зрозуміли, вчителі, вихователі — це е, називається декретована група населення.
Та я сам.
Ілля Олександрович, будь ласка.
Е, тобто ця декретована група населення, е, в принципі, має пільгу, ніби виходить, на цей медичний огляд, розумієте?
Ну, ми розуміємо.
Я- Якщо ми зафінансовані, ніколи за то питання не виникало. От минулого року ми були підняли, хоч ми були не зафінансовані, але так, скрипя провели. Сума велика, просто, просто велика.
Ні, ні, та я пам'ятаю, що Романович каже, що, що може платити е, людина, правильно?
Я розумію, що роботодавець
Ну, ну, ну так. В Монастириську прийняли таке рішення.
може платити.
Ну, десь домовлялися попередньо.
А яка сума треба платити?
Ну, от я не знаю.
Кожну суму треба?
Людина.
Е, дивіться, там виходить на дві з половиною тисячі е, людей, які у нас є декретованої групи, там виходить десь триста тисяч на реактиви.
О, будь ласка.
Це на одного чоловіка приблизно.
До ста гривень. До ста гривень.
Давайте, я не, я не знаю, чи цією бюджетною комісією будемо приймати таке рішення. Давайте ми перенесемо на наступне це питання.
Ні, для нас великі, а для вчителя не великі.
Марія Василівна, Марія Василівна, а
Олег Володимирович.
Для вчителя не великі.
скажіть ще по, по тому рішенню, яке ми прийняли по коштах для допомоги Віталію Йосиповичу, мені, там вже люди питають, депутати питають, ну, там люди.
Ні, чекайте, Марія Василь Богданович, давайте, як будемо ділили бюджет, тоді це питання будемо підносили. Ми фактично бюджет не ділимо. Я просто просив просто зараз за спортивну школу, поки є можливість це зробити. Давайте вже на наступну бюджетну сесію, коли будуть ділити той бюджет, я так розумію, так, Марія Васильівна?
Так.
Будуть, бо там зарплат багато є. У нас питання зарплат.
Зарплату дуже проблема.
Ну.
І, і ви чули, ви ж були на обласній колегії спільно з головою, як ставилось питання, що кошти всі на заробітну плату, то проблема зарплати дуже у нас.
Нас, давайте на наступну сесію, коли вже буде.
Та велике прохання.
Я просто за це, що треба
Дуже велика.
Культурі мільйон сімсот.
терміново зробити.
І не в тому справа, вже починають служби ходити. Люди жаліються в службу, правоохоронні органи.
То, ну, то тоді перевиконання треба спрямувати, бо це перша стаття. Людина відробила і треба давати зарплату.
Перша стаття зарплати. Але ви розумієте, я просто кажу, до нас починають ходити служби з правоохоронних органів.
Я на засідання перезвоню.
Люди жаліються, що не отримують зарплату, і вже служби приходять, ще документів не приносять, тако, але приходять і цікавляться інформацією, чи є факт невиплати зарплати. Якщо є по казначейству всюди, звідти йдуть, е, хоч і листа нема, але я не можу сказати, що нема заборгованості по зарплаті, розумієте? І вони кажуть, ми будемо приносити листи, будемо проводити у вас перевірки.
Та його не сховаєш, а де сховаєш?
То є дуже серйозна ситуація з виплатою зарплати. Я просто
Єдине, що я б взяв, щоб ви зрозуміли, шановні
А що робиться по медицині, по освіті? Які суми?
Зарплата і субвенції?
колеги, я просив тільки на, на, на цю школу,
Субвенції?
по медичній субвенції освітня платиться, а медична.
бо тому що це можливо зробити зараз. Вже пізніше ми його робити не зможемо. Просто не зможемо, бо діти будуть тренувалися, тренера будуть мали роботу, кочегари будуть палили, грубо говорячи.
Рахуйте, ми на сьогодні авансу за липень не заплатили. три вісімсот ми маємо боргу. Ми ні одного гривні не заплатили авансу. Нині було п'ятдесят тисяч, я нікому нічого не дала, а чекаю на понеділок, бо нема п'ятдесят тисяч, нема кому почати давати навіть, розумієте?
Так що давайте почекаємо вже бюджет. Ми думаємо, що ми в серпні ще будемо робили раз сесію. Просто ця сесія термінова. Чого термінова? Тому що там є нагальні потреби, але в серпні, якщо вона буде, там, наприклад, ми зробимо в серпні там, п'ятнадцятого чи двадцятого числа сесію, то вже відповідно за першого вересня вийдуть тренера на роботу всі, і там не буде можливості це робити просто.
Ну, буде ніби стабільно, ну десь три з половиною мільйони так очікувано перевиконання буде. Ну, ну може ще якогось, ну не знаю, бо за серпень ні вчителі відпустці нічого не буде П Д Ф О.
То авансу медицина не отримала, культура не отримала, а освіта отримала,
Авансу ніхто за липень не отримав.
Вже зарплата має бути.
освіта.
Нині вже
Ну, так.
Не отримали?
двадцять восьме.
Освіта теж.
Теж не отримали.
Ні, ну відпускні получили.
Ніхто відпускні отримали, але авансу за
Получили, ми бачимо по Є С В пройшло.
Ні, ну дивіться, я поясню.
липень, хто працює, не отримав.
Ну, трохи так, трохи не так поясню. Кажіть, що, що лікарі, що освітяни, ті, що робили, хто на, на державній субвенції, вони отримали. Не отримали ті, що
Так?
Та й то, що не
на держав... що
Субвенції.
отримали.
на районні.
На місцевому бюджеті.
Але ті, що за рахунок державного бюджету, всі відпусках.
І так само лікарі, так, Олег Олексійович,
Не всі.
Ну, то вони вже відпускні отримали.
лікарі, які на державній медичній субвенції, вони зарплату отримали.
У мене, в мене дивіться, тако.
Ні.
У мене отримали тільки аванс. За липень в мене люди аванс отримали, а заробітної плати не отримали. Заробітна плата буде, ну та як вже мало би платитися.
То зарплата наша не... десятого числа.
Ні, чекайте, а культура не отримала ще авансу?
Ні, сьогодні двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме.
Ще авансу не
Я розумію вас.
Вони на державу.
отримала культура, так?
Я пояснюю просто, що зарплати я гроші вже не маю, в мене ноль. Я буду платити заробітну плату серпневих грошей.
За рахунок серпневих грошей.
В серпні в мене вже і авансу вже нічого не буде, ні авансу, ні зарплати, ноль.
Вже не буде. В нього вже місячний буде фонд
Все.
Та так само і по других структурах, ну то ж воно однаково все.
відставання все.
Шановні колеги, давайте тако, щоб ми не затягували час. Я думаю, що це питання ми підняли. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Якщо на сесії буде якесь ще нала... Дякую. Якщо нагальне питання, я прошу тоді узгодити і подати так, як воно має бути, щоб ми, ми можемо проголосувати ще якісь там кошти на сесії, але воно має бути чітко обґрунтоване, тому що немає зарплати. Чітко обґрунтоване. Нам дуже треба, щоб ми всі кошти, які будуть перевиконання, відправляли на зарплату, бо
Ну, взагалі-то пасувало, щоб десь е, розложити так, так чисто по-учнівськи, що там не вистачає на заробітну плату, розумієте, по
і по кожній галузі, і
Ну, та
кожній галузі, бо там
конкретно.
ми вже хочемо то протягнути.
зараз Сергій буде ставити своє, бо розуміємо його завжди.
По культурі мільйон сімсот.
А от він мовчить, а куча грошей, то і розумієте, бо то так виглядає, що, що так, аби, аби не було там базару.
Зробити таблицю, таблицю, але просту таблицю.
Так.
От, за скільки, щоб
Один мільйон сімсот
Сімсот тисяч.
людина розуміла, про що йде мова.
Так, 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 і все.
Так чи ні?
Я думаю, то вже щоб треба, щоб повиходили з відпусток, то вже реально то зробити у вересні місяці.
Ну, ну, спочатку вересня, якщо не...
Та нехай буде і вересня, то що, то нема проблем.
Ну, так.
І так ще вересень, жовтень ще є, що фінансувати чотири місяці. Якщо вже проблеми з зарплатою, то вони будуть далі ще більші.
Ну. Так, вони будуть ще більше
Ну,
Так, а ми е, будемо вже бачили, е, що буде перевиконання за цей
накопичуватися.
це бюджет.
місяць фактично. Ну, я думаю, що серпень буде кращий, бо вже Іван Володимирович буде платили Агрофільтром трохи паї, я думаю, що трошки податків поступить.
Та вже добре.
Почали вже почали. Ну, податки, я не знаю, чи цей місяць вам...
Ну, якби ще там Галіція щось підкинула трохи, то було б добре.
Та Галіція не підкине, тому що вона державний бюджет більшості платежів платить. Вона платить те, що П Д Ф О платила, вона і платила тут, вона ніде інакше не, не платила їх. А вона платить просто акциз для державний бюджет і все, і він минає районний, він нічого не, не грає.
Ковалівський спиртзавод поставили свого представника податкова, виїхала машина з спиртом. Накладну і зразу це заплатили. Він наймана особа від Кабінету міністрів, десь скликали, там голова закликав, каже, для мене мільйон триста тисяч, що винен пенсійний не проблема, я маю вісім мільйонів чисто прибутку в місяць. Все, каже, якщо папочка дасть дозвіл, я плачу без проблем. Все, от, будь ласка, замкнутий круг. І нічого, скільки десять листів вже писали і в то міністерство, і в то там люди без, без пенсії, ну нема відрахування, розумієте, і куча проблем. І він каже, для мене не проблема, тільки мені писульки, я вже плачу. Ну, я бачу, така галузь, що вона там, хтось там кришує і там не, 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 не перезробиш.
Добре, тоді
Все.
я прошу, шановні колеги, на сесію, будь ласка, прибудьте.